Вісім років на YouTube каналі, і ось нарешті сто тисяч підписників. Як же ж ми їх чекали і мріяли про них. А коли все починалося, то коли з'явилася перша тисяча, то про сто тисяч навіть думок не було. Але сумлінна праця, знаєте, своє показує. Як правило, не виходить в тих, хто лінивий, і той, хто не на своєму місці працює. Той, хто знає свою роботу, сумлінно її виконує щодня, йде впевнено до результату, завжди досягає хороших успіхів. Ну що ж, срібна кнопка YouTube. Чекаю її з нетерпінням. І чекаю ж листа від Google, щоб він мені прислав, адже ще декілька днів тому сто тисяч підписників було досягнуто. І що ви думаєте? Листа немає. Ну блін, я вже почав нервувати, адже я просто мрію про цю кнопку. Ну, хто з YouTube-блогерів, який знімає канал, ну, не мріє отримати кнопку YouTube срібну, першу, потім золоту, звісно. А, ну що ж, нажимаю перевірку канала, і я так розумію, що кнопочку я не получу ще десь до осені двадцять п'ятого року. Справа в тому, що одна із умов, за якою можна отримати кнопку, це не порушувати правила каналу на протязі триста шістдесят п'яти днів. А осінню двадцять четвертого року в мене було таке порушення. Було запущено контент, який не відповідав правилам YouTube спільноті, і я отримав попередження. Звісно, цей контент було видалено, от, але срібну кнопку YouTube я не можу отримати, поки не пройде ці триста шістдесят п'ять днів. Тому, буває, нам хочеться показувати свої якісь емоції, ефекти, м, але буває, їх потрібно стримувати, тому що за це можна отримати по жопки, як получив, по суті, і я. Тому, на жаль, мрія наче досягнута, але її ще нема.